Братиками. Я раптом відчула, що коли їх нема, мені їх дуже не вистачає. Менший брате, принесла матуся тебе в дім, а потім з часом у нас з'явився ще один. Ви ламали іграшки, я прощала вам, бо ви молодші, ми родина, ви мої малі брати, і коли шуміли сильно ви, я прощала вам, бо ви молодші, ми родина, ви мої малі брати. Менший брате, менший брате, менший брат. А не від твоєї пісні мені стало ще сумніше. Дивачко, ти отримала все, про що так довго мріяла.